Нарешті питання, чи може домашній проектор замінити телевізор і кінотеатр, вирішене. Це XGIMI Horizon S Max. Роздільна здатність чотири К, три тисячі сто ісо люменів, Dolby Vision, Android T V і звук від Harman Kardon. І все це без затемнень, без екрана, просто на стіну. Він сам фокусується, об'їжджає зайві об'єкти на стінах, адаптується до кольору. Увімкнув і готово. Звук як у саундбарі. Зображення до ста п'ятдесяти дюймів, навіть без світлого затемнення. Реально заміна T V. Затримка двадцять мілісекунд. Під'єднав консоль і просто погнав. Є H D M I, Bluetooth, Ethernet і навіть підтримка E A R C. Усе під рукою. Вивіз на природу, під'єднав до якогось живлення і вуаля, все працює. Так як це проектор, це відбите світло, тобто як у кінотеатрі. Мозок повністю занурюється в кадр, а очі при цьому не дуже сильно напружуються. Темні сцени глибокі, без засвітів. Це не просто проектор. Це реальна заміна телевізору, кінотеатру і саундбару. XGIMI Horizon S Max – це просто максимум якості і комфорту. І це справжній флагман у своєму сегменті. Якщо хочеш реально домашній кінотеатр без компромісів, це воно.